Роман Яремчук допоміг Валенсі здобути важливу перемогу. Футболіст збірної України став героєм зустрічі і поклав у гол плюс асист компенсований час. Зірка УПЛ зізнався, в якому європейському клубі він хотів би продовжити кар'єру. Мірчо Луческу публічно звинуватили та назвали його головну кадрову помилку в Динамо Київ. А також крапка в історії трансферу Андрія Луніна з Реала. Та епічна історія про те, як тренер в 53 роки, вийшов на футбольне поле і став героєм матчу для своєї команди. Чи бачили ви колись подібне в третьому дивізіоні Румуні в одному з клубів? Настільки все було пано з Лазаретом, що виходити на поле довелося головному тренеру Йони Лопирву, котрому на сьогоднішній день 53 роки. І знаєте, що саме він забив єдиний гол своєї команди приніше першу ніч в цьому сезоні після дев'яти поразок поспіль. До речі, цей тренер свого часу грав за наші Таврію та Металург. А ось ще вам цікава історія: В Манчестер Юнайтед знайшли справжню причину провальних виступів команди. Як стверджує Daily Mail, гравці з керівництво на те, що форма, яку використовують вони під час матчів, занадто тісна. Незадоволення стосуються не лише футбола, ще й гольфів. Деякі футболісти навіть розрізають свої гетри, щоб було комфортніше бігати. Проблеми, наприклад, виникли у Андреа Нани, який через занадто тісну футболку був змушений з 21 жовтня виступати в Реплиці. А діда внести всі зміни в екіпірування вже за декілька тижнів. Реал Мадрид наблизився в притул до трансферу Альфонсо Дивіса. Там давно вже спостерігали за канадцем, а той чергу відкилив декілька пропозицій Баварії, адже контракт захисника спливає вже в 2025-му, А отже, ціник на нього буде ставати все меншим. В Німеччині також, наче вже змирилися з тратою канадця і підписали після цього Герейру. До того ж, там це частіше дать грати молодому Францу Крьоцього. Натомість Кореал може втратити так. Це Андрія Луніна. Українські ЗМІ підтверджують, що сторони не змогли домовитись по новому контракту, і вже влітку українець стане вільним агентом. Цікаво, що вершкових є можливість ще щось заробити не у продажу взимку. Але сіли на трансфер Андрія ніхто виставляти не бажає. Паралельно з цим Реал розпочав з щелці по викупу Кепи. За іспанця вангелі хочуть отримати порядка 20 мільйонів євро. Де міг би продовжити кар'єру Андрій, поки не повідомляють. Але, скоріш за все, голкіпер залишиться в Іспанії. Півзахисник збірни України та Дніпра 1 Олександр Піхальонок розповів, де хотів би продовжити кар'єру. Влітку була інформація, що футболіст може опинитися в одному з європейських топ-чемпіонатів. Клуб моєї мрії це Лондонський арсенал. Я за нього вболіваю шостого класу та хотів би там зіграти, сказав інтерв'ю Олександр. Щоправда, інтерес до нього був тоді А та Ла Ліги, хоча й навряд піхальонка це могло б сильно засмутити. В поточному сезоні у нього 18 матчів, 4 голи та 3 асисти. В минулому було 22 бали за системою «Гол плюс Пас. Футболісту 26 років, а трансфермарт його оцінює в 5 мільйонів євро. Ім'я ексфорварда збірної України Андрія Вороніна засвітилося в британській пресі. Одне з провідних спортивних видань опублікувало рейтинг найгірших трансферів в історії Ліверпуля. Наш співвітчизник потрапив там в топ 5 Гірше Андрія лише Дюв, Керол Балотелі та Канчиські. Охарактеризували журналісти такий вибір так. Воронін перейшов до Ліверпуля на правах вільного гента в 2008 році. Це виглядало як відмінне підписання для червоних. Рафаель Беніти особисто називав нападника дуже розумним та універсальним. Але, на жаль, як для гравця, так і для клуба Воронін забив лише 6 голів у 40 іграх. А від себе додам, що також у Андрія було ще й 5 асистів. Поступово покращуються справи в українців за кордоном. Так Руслан Маліновський віддав асист вже в другому матчі поспіль за Дженуа. А Роман Яремчук взяв участь в забитому голі Валенсії, завдяки чому кажани пройшли далі в Кубки Іспанії. Нападник провінополі 87 хвилин. На його рахунку 4 удари, 3 з яких прийшли повз, а один заблокували. 29 дотиків, 7 точних передач 13, 5 виграних дуелей з 11 та 16 втрат м'яча. Оцінка від Суфаскор 6,6. Але головною зіркою вчорашнього вечора став Владислав Кочерхін, у якого гол плюс асист компенсований час Кубка Польщі. Екс тренер «Динамо» Києва Олександр Хацкевич розніс в інтерв'ю роботу Мірчі Луческу, звинувативши того в його бездіяльності. Коли Луческу прийшов в Динамо, команда була зібрана. Він не привів жодного футболіста. Він скаржиться, що пішло 11 футболістів. Але ж ти досвідчений тренер, бачиш, які позиції треба підсилити, то наполягай на цьому. В мій час теж пішло 11 футболістів. І якщо порівняти прізвища, то це небо та земля. Назву лише чемпіона світу, віду гравця збірної Португалі Антуниша, Ярмоленка, Баканіта Гонсалеса. Але ми заново зібрали команду і зробили її конкурентною в лізі Європи. Якщо Суркіс не купив луческу футболістів, значить тренер не був такий наполегливий. Напевно, Луческу бачив перспективу у цих гравцях. Тому тут питання має бути не лише до Суркіса, а й до Луческу. Він має бути повноцінним менеджером, зазначив інтерв'ю Хацкевич.